У селі Василівка Чутівської селищної громади розшукують 15-річну дівчину. Анна Галілей у ніч на 1 грудня, зі слів рідних, зникла із місця проживання. За попередньою інформацією, дитина могла поїхати до Запоріжжя, повідомив Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавщини.
Ми надали відповідне орієнтування колегам у сусідній області. Дівчина на вигляд 16-18 років, зріст 155-160 см, худорлявої статури, волосся довге, каштанового кольору, очі темні, була одягнута в коричневу куртку без капюшону, шапку сірого кольору з вушками вгорі, джинси синього або чорного кольору, ботинки зимові бежевого кольору з білою підошвою. Тому ми просимо всім мешканцям Полтави, Полтавської області, всім, хто нас чує і бачить, якщо відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої неповнолітньої дівчини, нагадаю, що це Галілей Анна Олександрівна, 2010 року народження, то просимо повідомити одразу інформацію до поліції за номерами 053 472 20 00, 099 502 02 90, 050 778 28 або 102.
Тим часом 15-річного мешканця Карлівки Андрія Іщенка, який 28 листопада поїхав з дому на велосипеді і не повернувся, поліція розшукала. Хлопця знайшли в одному із сусідніх населених пунктів. І з ним все добре, додав речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.